Мене звати Руслан Шукюров. Я музикант проєкту "Ранок вдома". Конституція України, розділ 5. Президент України. Стаття 103. Президент України обирається громадянами України на основі загального, рівного і прямого виборчого права шляхом таємного голосування строком на 5 років. Президентом України може бути обраний громадянин України, який досяг 35 років, має право голосу, проживає в Україні протягом 10 останніх перед днем виборів років та володіє державною мовою. Одна і та сама особа не може бути президентом України більше ніж два строки підряд.